Хірургія до анестезії, крик, кров і брудний фартух. Серія відео «Брудна справа. Історія гігієни». Уявіть світ без наркозу, світ, де операція – це публічна вистава, де хірург працює на швидкість, а єдине знеболювальне – це склянка віскі та власна здатність терпіти біль. Ласкаво просимо в операційну дев'ятнадцятого століття. До середини дев'ятнадцятого століття операції проводили в спеціальних амфітеатрах, заповнених студентами та просто зацікавленими глядачами. Пацієнта прив'язували до столу. Щоб якось приглушити біль, йому давали опіум, алкоголь або просто били по голові. Головним критерієм майстерності хірурга була швидкість. Знаменитий хірург Роберт Лістон міг ампутувати ногу за двадцять вісім секунд. Чим швидше, тим менше криків і тим більше шансів, що пацієнт не помре від больового шоку. А далі як буде. Якщо пацієнт переживав саму операцію, на нього чекало наступне випробовування – інфекція. Але тоді ніхто не знав про мікроби. Більше того, вважалося, що гній, який утворюється в рані, це хороший знак. Його лагідно називали добрий і похвальний гній. Поява гною означала, що процес загоєння йде за планом, хоча насправді це був вірний шлях до гангрени та зараження крові. Оскільки про мікроби ніхто не чув, про стерильність і не йшлося. Хірурги не мили рук. Інструменти, якщо і протирали, то не дезінфікували, передаючи інфекцію від одного пацієнта до іншого. Але найжахливішим символом епохи був фартух хірурга. Старий, зашкарублий від крові і гною, він був не ознакою неохайності, а предметом гордості. Це був доказ досвіду, своєрідне резюме. Чим брудніший фартух, тим авторитетніший лікар. Протягом століть хірургія не вважалась поважною медичною професією. Це було ремесло, яким займались перукарі. Знаменитий біло-червоно-синій стовп біля барбершопів – це символ їхньої давньої практики. Білий – це колір бинтів, червоний – артеріальної крові, синій – венозної. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені вкрай важлива ваша думка. Дякую.